В історії збірної України було багато різних логотипів, але один із них фейковий. Який?
Нижній.
Точно?
Да.
Правильно. Хто з них має найвищий рейтинг FIFA?
О, Довбик.
А скажеш, який рейтинг?
84.
Хорош. Ти граєш, да?
Да.
Поняв. Це трошки важче, мені здається. Скажи, проти якої збірної Україна ніколи не пропускала?
Нідерланди.
А Євро 2021?
А, да. А, Бельгія один раз грали нолі.
Да. Ну якраз скоро матч буде з Бельгією.
Да.
Ви, до речі, в коментарях напишіть ваш прогноз на матч Україна-Бельгія. І останнє питання, якщо відповідаєш, отримаєш 200 гривень. У відборі на який турнір збірна України забила найбільше голів?
О, проти Сан-Маріно, коли грали.
Ну це ти прям хорош, це правильно буде, да.
Це чи 14, чи 16. По чемпіонат світу 14.
І це правильна відповідь. Слухай, ну ти вже виходить друга людина, яка виграє цю рубрику. Я думаю, питання треба наступного разу зробити трошки важче, але ти виграєш 200 гривень.
Дякую.
Друзі, ви обов'язково підписуйтесь, бо наступного разу можу підійти саме до вас.
Підписуйтесь на Football Hub.